Добрий день! Канал Starfall продовжує свою роботу над проєктом «Цифрова абетка вчителя нової української школи». Сьогодні ми з вами створимо інтерактивну вправу за допомогою шаблону інтерактивного навчального застосунку Wordwall. Ми цю роботу вже з вами робили і дві вправи вже створювали. Перейдемо з вами за усім покликанням на робоче поле інтерактивного навчального застосунку Wordwall. Ми з вами на робочому просторі інтерактивного навчального застосунку Wordwall. Для того, щоб створити вправу, ми натиснемо з вами кнопку «Створити вправу» і перейдемо з вами на поле шаблонів. Ми вже з вами створювали відповідники, ми вже з вами створювали анаграми. А сьогодні ми створимо з вами, на мою думку, цікаву вправу, яка називається «Діаграма з мітками». Натискаємо на кнопку «Діаграма з мітками» і перейдемо з вами до конструктора цієї вправи. В першу чергу ми необхідно дати назву цієї вправи. Я сьогодні буду створювати вправу про трикутник та його елементи. Щоб створити цю вправу, необхідно додати зображення. Я натискаю кнопку «Додати зображення». Його можна обрати, а можна завантажити. Я сьогодні буду завантажувати. Я натискаю на кнопку «Завантажити» і обираю вже заздалегідь підготовлений малюнок. Ми його відкриваємо, і ось такий вигляд буде мати моя діаграма. Найменшу кількість міток, я хочу вам зазначити, це буде 3 мітки. Ну, у мене їх буде трішечки більше. Беремо першу мітку і одразу хочу звернути вашу увагу, тобто у мене це не перша мітка номер 3, що необхідно ставити ці мітки ось так, таким чином, щоб вказувала на той елемент, назву якого необхідно буде визначити або поставити у відповідність. Це у мене вершина трикутника, це мітка 3, я вбиваю сюди вершина трикутника. Візьму мітку 1 і, наприклад, поставлю на ось сюди. Ось так, зверніть увагу, ще раз наголошую, щоб вказувала саме на елемент. І це в мене на сторону АБ. Тому мітка 1 – це сторона трикутника.
Мітка 2 я поставлю ось таким чином і підпишу, що це висота трикутника. Для того, щоб додати мітки, треба натиснути кнопку «Додати мітку». З'являється позначка, і я поставлю на відрізок НС, і це в мене медіана трикутника. Додам ще одну мітку і поставлю на відрізок АК. Це бісектриса трикутника. Все. Мітки розставлені, назви їх записані. Можна натискати кнопку «Готово», і вправа наша буде з вами створена. Подивимось з вами, як же ж вона виглядає, ця вправа у готовому варіанті. Ось так. Необхідно взяти, і де у нас вершина? Ось у нас вершина, поставити міточку. Висота трикутника – це відрізок БФ. Медіана трикутника – відрізок НС. Бісектриса трикутника – відрізок АК. Ось у нас сторона трикутника. І натиснути «Здати відповіді». Наша вправа готова. Можна нею поділитися. Для цього треба натиснути кнопку «Поділитися» або задати завдання, або поділитися сторінкою. Я хочу поділитися сторінкою і хочу її опублікувати, ну, щоб моя вправа була доступна для інших користувачів застосунку Wordwall. Так само можна обрати, ми вже з вами про це говорили, інший візуальний стиль для цієї вправи. Сьогодні ми з вами говорили про можливості застосунку Wordwall і створювали з вами вправу діаграма з мітками. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.